Капучино любить піздець. Сказала, що ніхуя це не капучино. Вообще не зрозумів. Вообще. Смачно? Так.
Oh yeah, testing 1 2 1 2.
Це.
There's a little something for you, you little biatch.
Ну що ж, друзі, радий всіх вас вітати на нашому новому огляді. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про нові смаки від компанії Bagator. З вами, як завжди, я, це Віталік, це YouTube канал Димний Бро. І сьогодні у нас на черзі огляд нової цікавої лінійки від компанії Bagator. Так,
That is where your ass will lay. You player haters on my dick, trying to put me in a clique. I fuck you twice, I fuck one more. All you cowards is
це чайна суміш для кальяну на основі чайного листа, який, ну, типа чайного листа суданської рози, троянди, там, типа, ароматизатор, глюкозно-фруктозний сироп. Все окей. Типа, дизайн в стилі Bagator, цікаво, гарно, типа, різнокольорово, питань у мене нема ніяких. До кожного смаку окрема кольорова там, типа, гама, цікаво, базару нема. Давайте подивимося, що тут у нас є за смаки. Насправді я їх прокурював вже два рази. Просто в перший раз, скажу вам відверто, щоб не лукавити, там не пиздіти хуйню, у мене було дуже багато запитань. Я там подумав, що компанія Bagator просто-напросто, ну, відправила якусь там, можливо, нефінальну версію цієї суміші. Як це було насправді, побачимо в цьому огляді, але, типу, ну, запитання є 100%. Ось, але це зовсім інше, ніж те, що я курив спочатку, першого разу. Ми будемо з вами спілкуватись по кожному смаку окремо. Я думаю, давайте не будемо м'яти яйця. Будемо відверті і почнемо, ну, типу, відразу від смаків, потім поспілкуємося з вами про цінову політику та про інші, скажімо так, моменти. Погнали. Так, Кока-Кола. Ні, не хочу з цього боку починати, так розклав. Ну і з цього теж не дуже. Ну, давайте почнемо так. Перший смак — це Berry Gin. Давайте будемо відверті. Саме цей смак мене, ну, це був перший смак, який я скуштував. Ну і, бля, щось таке. Давайте з проблематики. Основна проблема, як на мене, компанії Bagator, що у них у великої кількості смаків не дуже насичена ароматика. Вона трохи така віддалена, знаєте, типу, прям, ну я б сказав би, дуже. Тобто, типу, коли ти куриш, саме нотки смаку, вони десь дуже-дуже далеко. Типу, вони є, але, ну, блядь, ти не можеш чітко відчувати, що ти куриш. І так, ця проблема є. Але в цьому огляді ми розберемо в цілому смакову палітру. Нехай цей смак і не є прям дуже виразним, але ми його розуміємо і зможемо дати якийсь свій короткий фідбек на ось такий, скажімо так, новенький продукт. Хоча в деяких смаках є більш виразна ось ця, знаєте, ароматна нота, нотка ароматизаторів, а в деяких вона ну прям дуже віддалена, як от, наприклад, у Berry Gin. Давайте про наступний смак поспілкуємось. Це у нас Fruit Berry Sorbet, це фруктовий ягідний сорбет. Можливо, у Bagator, там у Спіріта сорбети якісь з цих фішка, але цей смак дійсно мені зайшов, не дивлячись на те, що підкреслюю, тут немає ніякої міцності взагалі. Це суміш для кальяну на основі чайного листа. Тобто, типу, писати, а скільки по міцності, тут не треба, тут її взагалі нема. Це просто повітря зі смаком. А десь взагалі без смака, але з дуже далеким. Смак Apple Kiwi. Навіть підбрати його в руку не хочу, чесно, ну, вибачаюсь Bagator, але, як на мене, це один із самих огидних смаків серед всіх ваших там Bagator, Spirit, Shogun і інше, що я курив. Тобто це взагалі не окей. Мені воно не зайшло, не сподобалось та таке інше. Наступний смак у нас дуже цікавий. Це у нас Гренадін. Цікавий смак, я б сказав би, в чомусь він ексклюзивний. Так, хтось би сказав, що він дійсно ексклюзивний. Але я скажу вам інше. Гренадін – це просто звичайний гранат, але який обізваний трошки по-іншому. Так, дійсно це так. Гранат терпкий, в міру кисленький, солодкий, типу смак більш виразний, курити можна, з комфортом, заєбісь. Далі. Банана кукіс. Смак дійсно цікавий, але кукіс тут я взагалі майже не відчув. Смак банану був більш виразний, більш там, скажімо так, основний. І він нагадував мені смак цього, знаєте, вже трохи підгнившого банану. Але, ну, в міксі це непогано. Але оцінити його дуже важко, враховуючи те, що, ну, він дуже був ненасичений. Смак у нас манго оранж. Манго апельсин. Цей смак мій один із фаворитів. Хоча я зазвичай манго обсираю, тому що воно зелене. Тут же манго у поєднанні з апельсином дійсно відігралось гарно, смачно, солоденько, без трави, без бур'яну.
Ідемо далі. Blueberry та Black Grape. Це у нас чорниця і чорний виноград. Смак цікавий, в ньому є невелика нотка свіжості, яку я відчув, але в цілому, типу, смак дуже-дуже, типу, позитивний. Після нього у нас йде полуниця. Енергетик. Так, повинен бути смак енергетику. Ця гуарана, чи як вона, бля, називається. І, ну, ви зрозуміли, про що я. І полуниця. Полуниця є, гуарани немає. Енергетик ні. Можливо, якесь полуничне варення, так. Але не те, що, на жаль, заявлено. Ідемо далі. Chocolate фондант. Шоколадний фондан. Це також дуже крутий смак. Смак дуже нагадував смак шоколадного фондану з білим пломбіром, звичайним морозивом. Дійсно дуже круто, дуже смачно, є невелика кофейна нотка. І це, ну, типу, мабуть, один із фаворитів для мене. Ну, і так одразу у нас вийшло, що тут у нас горіховий капучино. Дивіться. Мала капучино любить піздець. Сказала, що ніхуя це не капучино. Ну, типу, горіхи є. Може, це фундук якийсь, а кофе випадково приписали. Ну і типу, блін. Наступний смак — це Strawberry Jam. Полуничний джем. Давайте спілкуватись. Справа в тому, що полуничний джем, ну, прям дуже схожий на Strawberry Energy Drink. Ну, типа, вони прям просто Strawberry Jam для мене був більш насичений, більш яскравий та, ну, більш зрозумілий. А так, в цілому, смак дуже-дуже гарний. Наступний смак у нас це Melon Coconut Caramel. Це диня кокос карамель. Колись я вже курив цей мікс від компанії Бруско, підарської, руської, аркастанської, і це був дуже крутий смак. І я дуже радий, що у компанії Bagator майже вийшло його відтворити. Це дуже смачно, це дуже круто, лайк, рекомендую. Далі. Що у нас тут? Rose Marmalade, троянда мармелад. Вообще не зрозумів. Вообще. Не поняв, блядь. Що з ними робити, блядь? Ну, курити точно мені не сподобалось. Тому пропустимо, да, я теж так думаю. Peach Tea, персиковий чай. Персиковий чай — це у нас перша асоціація. Давайте, це у нас Несті. Чи як він зараз там, Fuze Tea називається. Схоже? Так, віддалено схоже. Водяниста нотка є, вона добра. Типа, ти відчуваєш, що ти куриш якийсь там смак якогось лимонаду, але не дуже була виразна мені нотка саме персику. Тут додати нотку саме персику, трошки яскравіше її зробити, і воно б, ну, набагато краще б заграло та було б набагато смачніше. Grape Barberry, виноград барбарис. Скажімо так, друзі.
Мікс такий трохи цікавенький. Мені він дійсно зайшов. Є солодка нотка, є трохи кисленька, смачно, окей. І також це один із смаків, які вже взагалі, ну, типа, майже в готовому варіанті. Вони насичені, вони добрі, типа, він куриться заєбісь. Далі. Blueberry Mille-feuille. Чорничний мілфей. Десь ми вже таке бачили. Смачно? Так. Це лайк. Базару нема. Лімончелло. Ну, лімончелло це у нас типа а-ля лимонний лимонад, ну, типа вся така хуйня. Просто лімончелло може бути як безалкогольний, так і алкогольний. Тут нотки алкоголю я не відчув, тому я восприймав просто це як лимонний лимонад. Він мені дуже нагадав, я в дитинстві любив сік капризон, у них був смак лимону. Ну, просто реальна копія. Це лайк, типа, дуже зачетний смак. Далі у нас іде Citrus Tea, це у нас цитрусовий чай. Взагалі його не зрозумів, типу, просто смак якогось там умовного чаю, бергамоту, цитрусів якихось я там, на жаль, не побачив взагалі. Ну і останній смак у нас це Кока-Кола. І це, мабуть, перша Кока-Кола, яка дійсно схожа на оригінальну Кока-Колу. Курити мені це не сподобалось, але смак дійсно схожий. Тому лайкосик. Давайте з вами поспілкуємося про іншу інформацію стосовно цього продукту. Фасовочка у нас 50 грам. Чи є більші фасовки для хорики, мені це невідомо. В магазинах ціна взагалі за 50 грам суміші для кальяну від компанії Bagator на основі чайного листа від 150 гривень до 160 гривень в цілому. Ціни на хореку невідомі, кажу відразу. Проаналізуємо, чи готовий цей продукт фінально до там конкретного використання у повсякденному курінні. На мою думку, 50 на 50. Деякі смаки так, але в цілому, якщо ми кажемо про всю лінійку на основі чайного листу, то на превеликий жаль, ні. Є дійсно круті смаки, але потрібно досягти стабільності, потрібно досягти чіткої, яркої аромки. Тобто, ну, потрібно, аби був, ну, типа, що ти куриш, те у тебе на пачці, а не ти там на пачці у тебе умовно Там, бля, я не знаю, Strawberry Energy Drink, а по факту ти куриш Strawberry Jam, типу, але якийсь там, типу, розбавлений умовно водою, знаєте, то як в дитинстві, типу, від варення банка осталась, типу, варення виїли, коротше, а банка варення, ото води туди накалапуцькав, перемішав і, типу, аля охуєнний лимонад. Ну, то есть, типу, із цього розряду. Тому потрібно все одно досягти якогось фіналу, покращити продукт, та все буде добре. Це дуже перспективна, на мою думку, компанія, і я вважаю, що у них все ще попереду. Ну а наш огляд підходить до кінця. Велике вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного вечора і залишайтесь з нами. Вас чекає дуже багато цікавого. Ну і по традиції, дивна тичка за всіх вас. Ну і підтримуємо ЗСУ, підтримуємо Україну та йдемо разом до перемоги.